Євген Артюхов, старший партнер юридичної компанії ASA Group, адвокат, кандидат юридичних наук, експерт у структуруванні бізнес-партнерств, співакціонер бізнес-клубу Club100, співзасновник громадянських організацій «ЮрШтаб» і «Правосвідомі».
Власне, всім дякую. Про що я буду сьогодні розповідати, да, і яке я право маю тут стояти, чимось з вами ділитись. Ми 7 років займаємось структуруванням бізнес-партнерств. Ми будуємо моделі взаємовідносин в бізнесах, де є 2, 3 і більше партнерів. А в мене власних 24 партнера зараз в різних напрямках, окрім юридичного, тому все, про що я кажу зі сцени завжди, це квінтесенція власного досвіду і там більше 300 компаній, яким ми допомогли домовитись, як правильно вести, як ефективно вести бізнес, який, як ми це називаємо, приносить аморально високі прибутки та глибоке людське задоволення. Тож сьогодні буде про досвід для того, щоб висвітлити інвестиційну грань партнерського бізнесу. Да, і я назвав цю тему як «сім смертних гріхів». Да. Це насправді такі спостереження, що ми всі, і я в тому числі, бо тут і про мої помилки буде, робимо, коли намагаємось інвестувати саме в бізнес, купуючи частки в тих чи інших компаніях. Ще один дисклеймер, що багато того, про що ми сьогодні розмовляємо, ви всі про це знаєте. Але мені дуже подобається такий вираз, що від знання до дії, до execution ціле життя, ціле життя. Да? Ми всі знаємо, як бути здоровими, проте інколи хворіємо. Ми всі знаємо, як правильно, що потрібно займатися спортом, проте інколи не робимо цього. Тому давайте спробуємо щось сьогодні із почутого реалізувати, якщо це можливо. За минулий рік я, готуючись до різних івентів, провів інтерв'ю ось зі всіма цими відомими і не дуже відомими, але дуже успішними українськими підприємцями. Да? Деякі обличчя ви знаєте. І тому я сьогодні собі дозволю посилатись на досвід еліти українського бізнесу, да? Для того, щоб бути більш...
Кейсообразно.
Да, дякую.
Посилатись на кейс.
Да. Давайте перший гріх, що ми всі робимо. Про це Дмитро сьогодні дуже влучно сказав, почав. Да? Я, умовно кажучи, називаю це гріх. Це не аналізувати ринки, в які ми заходимо. Це, знаєте, така класична людська лінь. Це про те, що якщо нам вдалося щось десь побудувати, ну, як правило, на українському ринку, ми намагаємось мультиплікувати цей досвід, не занурюючись в особливості тієї юрисдикції, де ми, власне, куди ми плануємо інвестувати, не вивчаючи особливості ринку, не вивчаючи традиції, да, як ведеться бізнес на цьому ринку, не вивчаючи традиції, як будується партнерство на цьому ринку, яка традиція є з точки зору придбання тих чи інших продуктів чи послуг. І дуже <clears throat> такий класний кейс – це Артем Степанчук, відомий український підприємець, який в Україні, якщо ви пам'ятаєте, є такі док-станції для підзарядки мобільних пристроїв. Да? Fast Energy, його компанія. І він мені розповідав про свій досвід, про те, як вони виходили в Німеччину, і вони просто після того, як почалась війна, просто скопіювали все те, що вони дуже ефективно робили в Україні, і в них не вийшло. Вони закрили цей проект десь за півроку, оскільки в Німеччині в тих локаціях, де вони розставляли свої док-станції, не було традиції сплачувати за використання зарядних пристроїв за допомогою саме карток. Тобто ось така деталь не дозволила цьому проєкту досягти тих успіхів, які були. Далі ще один мій товариш, я не знаю, хто з вас курить? Підніміть руку, хто з вас курить одноразові цигарки? Ну, дві людини, да? Окей. Я коли під'їжджав сьогодні до готелю, я багатьох з вас бачив, я, да, все розумію. Ніколай Шевцов, Микола Шевцов, він створює бренди одноразових бренди, які виводить на ринок, різні бренди одноразових цигарок. 13 юрисдикцій на сьогоднішній день. І найвідоміше з них це торгова марка SAP. Він закрив за 2022-2023 рік з 13 країн 10. Як вони відкривали? Вони відкривали, ну, практично паралельно, да? Паралельно всі юрисдикції. В чому була причина? Причина була в тому, що вони недостатньо вивчили регуляторну частину законодавства тих країн і зіштовхнулись з тим, що витративши багато грошей на рекламні бюджети, на маркетингові стратегії, на те, щоб зібрати команди, да, там, у всіх цих країнах, Вони потім дуже швидко, швидко зрозуміли, що є регуляторні обмеження, які ще на момент, коли вони заходили в ринок, не були актуальними, але були прийняті закони, нормативно-правові акти, які, як в Україні, наприклад, да, з липня місяця буде заборонений продаж ось таких ось пристроїв. І вони про це дізнавались потім. Це також приклад того, як компанії не вивчають досвід конкретних юрисдикцій. Далі, другий гріх – це не вивчати культуру і ментальність країни. Власне, компанія «Укравіт», да, наші клієнти, які це дуже великий гравець на ринку засобів для боротьби з насікомими, да, не знаю, як буде українською мовою. Ось, і Віталій розповідав, як вони виходили на американський ринок. Це компанія з обертом 100 мільйонів доларів за 2023 рік. І він розповідав мені, як вони виходили на американський ринок і як в них не вийшов цей вихід, оскільки в них не було локального партнера. І вони знов-таки ну, намагались мультиплікувати той досвід, який вони отримали в Україні, без знання місцевого ринку, і зафіксували на початку 2024 року вони були змушені закрити цей проект. Далі, третій гріх – не перевіряти партнера перед запуском. Чи відомі вам ці хлопці? Да, дякую. Це компанія Rocket. Якщо ви пам'ятаєте, в Україні до початку війни, до 2022 року, повномасштабної війни, це був один після компанії Glovo другий гравець на ринку доставки їжі. На момент, коли компанія закрила свою операційну діяльність у 2022 році, компанія була представлена вже в 11 юрисдикціях, активно масштабувалась. І в чому там був кейс, хто не знає. Да? Це мої друзі, клієнти. Да, всі кейси, які я сьогодні розповідаю, в мене, звісно, я роблю такий дисклеймер, в мене є на це дозвіл, так що я не порушую жодної конфіденційної інформації. Інвестор, який інвестував в власне Rocket, завдяки чому вони стали активно зростати і перетворились з регіонального гравця на такого спочатку національного, а потім інтернаціонального, да, він мав проблеми із законом в Німеччині. І в 2021 році, коли Rocket ньосся, є таке гарне слово, да, і виходив все нові нові юрисдикції, В Україну прийшов запит з офісу генерального прокурора, чи як там він в Німеччині називається, да, про те, що ключовий партнер і інвестор в цій компанії має проблеми з законом в Німеччині. Одразу про це стало відомо українським ЗМІ. Одразу, я пам'ятаю, це літо 2021 року. І бізнес-модель цього бізнесу була побудована на тому, що основний дохід приносили контракти з KFC і Макдональдсом. І ці бренди одразу вийшли і прокомунікували з Рокетом, що якщо вони не пояснять, чи дійсно ці підстави, ці вимоги від німецької прокуратури законні, да? Якщо вони не спростують це, то вони будуть розривати ці контракти. І з літа, власне, 2021 року в цьому бізнесі почались проблеми. Війна добила. Але коли я на початку 22-го чи 23-го, неважливо, року спитав хлопців, а скажіть, будь ласка, якщо уявити, що ви знали про ці обставини, тобто коли інвестор заходив в цей бізнес, ці обставини вже існували. Вони дуже емоційно, дуже поверхнево побачили образ такого, знаєте, щасливого майбутнього, де вони є співвласниками великої компанії, і абсолютно знехтували зрозумілими мінімальними заходами для того, щоб пересвідчитись в тому, а хто, власне, цей інвестор. Да, зібрати якусь, ну, бодай поверхневу інформацію, яка була у всіх джерелах, у всіх відкритих джерелах. На питання, чи повторили б вони це партнерство, якщо б знали це, <clears throat> вони, і потрібно тут відмітити їхню відвертість, вони б сказали, не знаємо, не знаємо, не готові сказати. Не перевіряти партнера перед запуском. Да? Ще один кейс, це власний кейс, бо я казав, що я не тільки про те, як інші неправильно роблять. Минулого літа мені запропонували доєднатись до фонду інвестиційного, мої друзі. І, власне, непогано все йшло, ось їх фотографії. А зупинилися на тому, що один з наших партнерів, який мав бути фронтменом цього фонду, да, він не пройшов KYC в жодних банках. Тобто ми 3 місяці займалися тим, що стратегували на тему, як ми будемо збирати кошти, як ми будемо вкладати кошти і так далі. Я там залучався як партнер з юридичною експертизою, відповідно. Да? А потім наприкінці серпня з'ясувалося, що, власне, людина, тобто наша модель партнерства, вона не працює, оскільки людина просто не зможе підписати жодного документу. Потім ми з'ясували, що у цієї людини колись давно, дуже давно був російський паспорт. Хоча, ну так, коли спілкуєшся, да, начебто підтримує, і жодних підстав там вважати, що людина з якимось корінням, да, звідти немає.
Тому також власний досвід про те, що потрібно перевіряти. Далі, четвертий гріх – переоцінювати гроші. Інвестиційний партнер vs керуючий партнер. Весь досвід структурування інвестиційних партнерств в Україні каже про те, що в українського бізнесу є традиція чи схильність, я не знаю, як це називати, віддавати левову частину, мажоритарну частку, та робити головним акціонером людину, в якої є гроші. Підніміть, будь ласка, руки, в кого є бізнес, хто є партнером у власному бізнесі. Хто мав досвід? Дякую. А хто мав досвід саме взаємодії з інвестором? Хто залучав інвестора? Окей. А хто з вас, ті, хто підняв руку, має чи мав, да, в таких кейсах міноритарну частку? Тобто, хто віддавав інвестору більше? Тоді я не знаю, на що я розповідаю про цей пункт. Ну, насправді, надивленість каже про те, що дійсно інвестору віддають більше, оскільки в нього є гроші. Весь наш досвід, чи більшість цього досвіду, каже про те, що в малому і середньому бізнесі, особливо якщо ми кажемо про дуже операційні моделі, бізнес зростає саме завдяки дуже ефективному чи не зростає, завдяки неефективному операційному менеджменту. Тобто гроші насправді знайти, якщо є класний ринок, класна бізнес-модель і якісний операційний менеджмент, гроші знайти легше. Ми розуміємо, скільки вартують сьогодні гроші. Да? Але люди чомусь, українські підприємці, малий і середній бізнес, одразу віддають, погоджуються віддавати мажоритарну частку інвестору. Потім це призводить до того, що хтось починає вигорати, оскільки він розуміє, що він дуже багато робить. Виникає внутрішній конфлікт, і бізнес починає стагнувати, оскільки він знов-таки розвивається, особливо на початках, на внутрішній енергії керуючого, умовно керуючого партнера. Далі, моє улюблене – не структурувати партнерство, не оформлювати партнерство. Тут дуже коротко. Да? 7 років ми займаємось культурою усвідомленого партнерства, 7 років ми призиваємо, да, хоч якось, хоча б якимось чином, хоча б не в юридичній площині, да, хоча б в формі партнерської угоди, джентльменської угоди, будь-чого. Структуруйте ваші домовленості. Зараз дуже багато контенту на те, про що потрібно домовлятись, як це потрібно. Да? Всі це знають. Всі це знають. Я на початку багатьох своїх виступів кажу, скільки років бізнесу? Там, 1, 2. Є структуроване чи якось оформлене, хоча б якось. Більшість ні. Я радий з того, дуже радий, бо потім до мене приходять вирішувати корпоративні конфлікти. Тому будьте свідомі того, що коли ви йдете в партнерство, гроші – це останнє, що ви втрачаєте. Бо це досвід. Ви втрачаєте репутацію, ви втрачаєте зв'язки, ви втрачаєте час.
І це головне, да, що ніколи не можна відтворити, якщо ви йдете не з тим, або ви не знаєте, як виходити. Бо вхід $1, вихід 2. Завжди. Гріх шостий. Наділяти партнерів невластивими їм ролями. Дивіться, є люди, які займаються бізнесом, які бізнесмени за своєю прошивкою, за своїм ДНК. Є люди-майстри, да, виконавці, дуже круті, дуже ефективні менеджери, управлінці. Мій кейс минулого року, коли ми з моїм там другом, да, намагались, він мене запросив у якості інвестора в бізнес, який працював дуже добре і працює в Україні. Він запускав цей бізнес в сусідній країні. Ну, в нормальній сусідній країні. Він мені розрисував фінмодель, він мені показав команду, я дуже непогано знав цих хлопців і проінвестував. А що вийшло? Вийшло те, що ми зрозуміли за 6 місяців, да, коли проект закрився в тій країні, що ми проінвестували в людей, які не здатні піднімати бізнес на новому ринку. Не тому, що вони погані, тому що для того, щоб підняти бізнес в новому ринку, да, при інших рівних, потрібно перші місяці, да, жити повністю цим, відмовлятись від всього. Там був дуже операційна модель, де від помилки управлінців з'їдалась маржа, умовно кажучи. Там потрібно було бути full-time, постійно. І ми, коли ми спілкувалися там, чи заводити новий раунд інвестицій, я почув наступне. Вони жили, наїздами були в Казахстані, з Польщі приїжджали. І от на одне з питань я кажу: ви готові на 3 місяці закритись повністю, переїхати в Казахстан і не виходити із офісу, поки ми не дотягнемо бізнес до таких показників? Вони кажуть: ні, бо в нас дитина, дружина, щось там шатається в родині, да, ми не можемо. Це круті хлопці, в яких є крутий бекграунд, але вони зростали в тих бізнесах, де їм наливали бюджети, де все було достатньо комфортно, де не потрібно було нічим жертвувати. Тому ми зробили висновок, що є люди-підприємці, які здатні на це, є люди-майстри. Тобто дуже важливо наділяти партнерів властивими їм ролями. Останній гріх – це бачити і проговорювати зі своїм партнером, коли ви заходите в інвестиційне партнерство, тільки про ті цілі, хоча інколи і це не роблять, Тільки про позитивний сценарій бізнесу. Нам властиво, уявляти, що все буде добре. Ось нам цілепокладання на рік, Євген може допомогти зробити. Ось на три, через 5 років ми будемо транснаціональною корпорацією і так далі. Потрібно проговорювати, як виглядає жопа в вашому бізнесі. Що таке негативний сценарій? Де дно? Для чого? Бо партнери заходять, особливо інвестори, да, з керуючими партнерами, заходять абсолютно в різних вагових категоріях. Хтось готовий більше тримати, да, там, удар. Хтось готовий більше ризикувати. Для когось ці гроші – це якась диверсифікація, в нього є на що там жити. Да? І коли ви, не проговоривши, як буде виглядати дно, за яким ваша енергія не дозволяє рухатись далі, то тоді ви кожного дня ризикуєте тим, що просто прийде ваш партнер і скаже: дивись, мені це не цікаво. Тому не тільки про те, як буде гарно, а про те, як буде погано, щоб ви розуміли, де дно, за яким, власне, проєкт ваш закінчиться. Завжди в кінці кажу, що 7 років займаюся партнерством, всією метафізикою взаємовідносин партнерів у бізнесі. І рік тому ми запустили наш YouTube-канал. Там дуже цікаві особистості, підприємці, політики, громадські діячі. Тож підписуйтесь, робимо, намагаємось робити якісний контент для вас. Будьте ефективними в вашому бізнесі. Дякую.
Браво!